Вітаю вас, панове! Усі ми розуміємо, що у нас в Україні зараз відбувається щось унікальне у всій світовій історії у питанні керівництва армією під час війни. Адже ніде в історії ще не було такого, що під час війни, війни, яка становить загрозу суверенітету відповідної країни, армією та вищим командним складом керувала група цивільних осіб. Про абсурдність таких речей говорять багато. Але мені не доводилося ще почути аналізу того, що у нас відбувається. І ось коли я взявся за цей аналіз, виявили себе цілком неочікувані речі. Виявилося, що до такого керівництва Збройними силами України з боку Ставки Верховного Головнокомандувача російські спецслужби приготували Україну ще в листопаді двохтисячного року. Причому зробили вони це не без допомоги українських комуністів та сумнозвісного кремлівського кума Медведчука. І це, панове, не якась там моя гіпотеза, але задокументовані факти, із якими я хотів би вас ознайомити. Але насамперед кілька слів хотів би сказати про те, наскільки абсурдним явищем є командування Збройними силами України і з боку нашої ставки. Ідеальна система пристосування власного соціуму до війни існувала, як це не дивно, навіть в деяких індіянських племенах Америки. У таких племенах у мирний час верховна влада належала вождю, але вона була обмеженою рішенням Ради старійшин. А старійшинами все плем'я обирало найбільш розумних людей. Рада старійшин вирішувала, чи розпочинати їм війну. Коли ж розпочиналася війна, головна влада переходила до військового вождя, а головний вождь племені ставав на цей час малопомітною постаттю. У Спарті також обиралися два царі. Один правив Спартою в час миру, а інший в час війни. У стародавніх Афінах народні збори вибирали під час війни стратега, який командував військовими силами на суші, і стратега, який командував флотом. Народні збори й надалі керували всім, що стосується підтримки армії, але не втручалися у керівництво армією. Про давній Рим говорити нема чого, позаяк це була мілітарна держава-завойовник. Сам термін «ставка Верховного головнокомандувача» практично без змін запозичений із радянської історії сталінського періоду. Дізнавшись про напад Німеччини на С С С Р, Сталін був шокований і на три дні усамітнився на дачі в Кунцево. Тому Рада народних комісарів двадцять третього червня сорок першого року вирішила створити ставку у складі семи осіб. Окрім Сталіна, до цієї ставки увійшло шість вищих військових чинів. В подальшому склад ставки дещо змінювався, але за весь час існування цієї ставки там не було жодної цивільної особи, окрім генералісімуса Сталіна, який де-факто був цивільною особою. Таким ось чином, ця перша в історії ставка Верховного командування мало чим відрізнялася від нашого Генштабу і практично нічим не відрізнялася від військової ради генералів Наполеона. Вигадати ж феномен української ставки Верховного головнокомандувача у її сучасному вигляді можна було лише з єдиною метою і з метою паралізувати діяльність нашого Генштабу. Спочатку я припустив, що законодавчу базу під існування такої ставки створили слуги народу. Почав досліджувати законодавство і виявилося, що помилився. Виявилося, що вони прийшли у цьому питанні на все готове. У Вікіпедії написано, що ставка Верховного Головнокомандувача створена на основі сьомої статті закону про Збройні Сили України. Я підняв цей закон майже у його первинному вигляді лише зі змінами за дев'яносто третій рік. Тут стаття сьома є такою. Цитую. Структура Міноборони інших органів військового управління затверджується Кабміном за поданням міністра оборони. Але ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було обрано Верховну Раду третього скликання, у якій з чотирьохсот депутатів сто двадцять три утворювали фракцію комуністів. І першим заступником спікера у цій Верховній Раді у лютому двохтисячного року було обрано Медведчука. Ця Верховна Рада мала двадцять три профільні комітети, і в комітеті з оборони більшість становили комуністи та нардепи із інших українофобських фракцій, нічим не кращі за комуністів. Отож цей профільний комітет з оборони підготував ці зміни. А на одному із листопадових засідань Верховної Ради двохтисячного року Медведчук, який заміняв Плюща, поставив на голосування доповнення до закону про Збройні Сили України. І це доповнення повністю міняло статтю сьому цього закону. У цьому доповненні ми читаємо такий жахливий текст статті сьомої. Цитую. В особливий період керівництво Збройними силами України та іншими військовими формуваннями Президент України може здійснювати через Ставку Верховного Головнокомандувача робочим органом якої є Генеральний штаб Збройних сил України. Чому цей текст цієї редакції статті сьомої я назвав жахливим, панове? Тому що він прямо суперечить Конституції України, де ні словом не згадано про ставку. Читайте цей скрін. Відповідно до Конституції та двох законів України про оборону та про Збройні сили, Генштаб має бути безпосередньо підпорядкованим головнокомандувачу Збройних сил України, у даному випадку Валерію Залужному. Але редакція сьомої статті закону про Збройні сили України, яку зробили комуністи за допомогою Медведчука у двохтисячному році, підпорядковує Генштаб Ставці, позаяк понижує його статус до робочого органу Ставки. Випливає висновок, що Путін планував захоплення України ще з перших днів свого президентства. Адже ми чудово знаємо, що нардепи-комуністи та Медведчук хоч і мріяли про це захоплення, проте самі вони не мали навіть уявлення про те, що їхнє законодавче нововведення може Кремлю допомогти у війні із Україною. Вони просто виконували замовлення Кремля. Але й на цьому ще все не закінчилося. Позаяк у нав'язуванні феномену цієї ставки українській державі був ще один етап. Маю на увазі указ президента України від тринадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року, який має назву «Про ставку Верховного Головнокомандувача». Цьому указу передувало положення про ставку Верховного Головнокомандувача, створене тогочасним ер ен бе о. Це положення, панове, наразі мені не пощастило знайти в інтернеті, тому залишається невідомим, як цю ставку уявляв собі Порошенко. Відомо лише те, як її зараз уявляє Зеленський. А уявляє він її, очевидно, придатком до Офісу президента, позаяк кого лише у цій ставці немає. Навіть Машовець, заступник Єрмака, і той прилучений до керівництва Генштабом, як робочим органом цієї ставки. Уявіть собі, панове, що Медведчук не протягнув би у двохтисячному році поправку до закону про Збройні сили, яка повністю поміняла сьому статтю закону.
У такому випадку не було б і указу Порошенка, позаяк антиконституційність останнього виявилася б помітною неозброєним оком. І якби Зеленський сам створив таку ставку своїм вольовим рішенням, його б назвали узурпатором, позаяк у цьому випадку він би узурпував відвертим чином частину законодавчої влади, яка йому не належить за Конституцією. І якби це сталося, панове, його б просто змели ми всім народом. І всі ці речі були передбачені в Кремлі, тому існував поетапний план створення законодавчої бази під ставку. Як кажуть, у таких випадках організував той, кому це вигідно. А тепер уявіть собі, що у нас немає ніякої ставки, а є тільки Генштаб, як, скажімо, у нашого ворога Російської Федерації. Зеленський приходить на засідання Генштабу і опиняється тут без Єрмака, Машовця, Федорова, Шмигаля. Він лише слухає, як генерали обговорюють ситуацію та планують тактику і стратегію, але слухає як мала дитина, як мала дитина слухає розмову дорослих. А чому? Бо великий досвід у спогляданні трилерів та бойовиків, набутий за останні два роки, не робить тебе фахівцем в військовій справі. Довелось би нелегально підключити Єрмака онлайн і весь час сидіти на телефоні, отримуючи його консультації та намагаючись завчити їх на пам'ять. Головне ж, Офіс президента уже не мав би можливості надавати безпосередні вказівки до дії командирам на різних ділянках фронту, тобто брати на себе функції Генштабу. Тоді як зараз таке відбувається лише на тій підставі, що Єрмак і Машовець є членами Ставки Верховного Головнокомандувача. У Конституції України записано: оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканості покладаються на Збройні Сили України. І там жодним словом не сказано про те, що командування Збройними силами України покладається на групу цивільних осіб, а позаяк у нинішньому складі Ставки наявна значна кількість цивільних осіб, а Генштаб переведений в розряд робочого органу Ставки, тобто він фактично став її придатком, то така практика є прямим порушенням Конституції України. Це те ж саме, панове, коли бригадою ковалів буде керувати бригада шевців.
Висновок такий: Конституція є найвищим законом України, і будь-який закон, що суперечить Конституції, є антиконституційним, тобто злочинним, і будь-яка практика державної служби, яка суперечить Конституції, вона є злочинною. У цій ситуації допомогти Україні міг би лише Конституційний суд, який повинен розглянути редакцію статті сьомої Закону про Збройні Сили України за двохтисячний рік на відповідність Конституції України та оголосити цю редакцію невідповідною нормам Конституції. Але як можна чекати цього від нинішнього складу Конституційного суду, якщо його судді переважно ставленики Зеленського та його правлячої фракції у Верховній Раді?